До нас приїхала Suzuki S X чотири другого покоління двадцятого року. Тканинний салон, в принципі, в гарному стані, але його потрібно закривати, захищати нереальною красою. Не перемикайтесь, все покажу в продовженні.
Готова наша машинка і готова вам її швидесенько показувати. Нагадую, це у нас Suzuki Vitara, єдиний салон Suzuki S X чотири тих же років. І лінійка Titan. Акційна наша пропозиція. Комплект був у наявності, тому є невеличкі морщинки ось такого формату, але вони швидесенько розгладяться. І якщо звичайна ціна цього комплекту сім п'ятсот, то зараз зі знижкою з наявності він був п'ять вісімсот. Установку ми виконували обов'язково з ушивом. Бачите, ось ці вдавочки, вони в правильних місцях для того, аби чохли щільно прилягали, нікуди не зміщалися в процесі експлуатації. Така установка на сьогодні коштує дві тисячі вісімсот гривень. Другий ряд вам швидесенько показую. Аналогічно у нас а, сіра перфорація по центру, чорна екошкіра по бокам, невеличкі морщинки, які є. Чому? Тому що комплект був у наявності, в коробці лежав. І гарнесенько все вийшло. Протягом двох тижнів розгладиться і взагалі клієнт не впізнає свою машинку. На передній